Рідним загиблих військовослужбовців Тернопільщини вручили державні нагороди. Орден «За мужність» другого ступеня старшого сержанта Осадца Петра прийшла отримати дружина. Її чоловік загинув 26 травня у Луганській області внаслідок ворожих обстрілів. На фронт краянин відправився добровольцем на другий день початку повномасштабної війни. У чоловіка залишилося двоє дітей.
Він вдома мав майстерню по ковальству. Його то цікавило, він тим захоплювався і він любив, можна сказати, він любив метал, як він казав, що метал – це його. Хто б його що не попросив, він старався кожному допомогти.
Втрата найкращих синів та доньок – це горе для всієї країни. Пані Яна втратила свого сина 14 травня. Андрій Міхов загинув на Донеччині. Боронити рідну країну Андрій приїхав з-за кордону. На фронт він відправився із батьком. Той був командиром взводу, в якому вони разом перебували. Син загинув просто на очах у чоловіка.
І він мені завжди казав, де б я не був, якщо на нашу землю прийдуть, я з любої сторони приїду захищати свою землю. Він з дитинства був дуже такий мужественний, відважний, всім допомогти завжди.
Ну, нагороди визначаються указом президента за поданням командирів тих військових частин, де вони проходили військову службу.
Загалом державними нагородами посмертно відзначили 9 захисників.